Схема Кирила Тимошенка: 389 вагонів, 220 фур і 22 морські контейнери гуманітарної допомоги, які мали підтримати українців на початку війни, зникли. За даними слідства, допомога продавалася через роздрібні мережі, зокрема через мережу АТБ. У справі фігурують особи, наближені до колишнього заступника голови ОП, зараз радника міністра оборони Тимошенка, губернатор Запоріжжя і його заступники. Сам Тимошенко координував схему. Що відбулося з розслідуванням? У червні 2022 року НАБУ провело обшуки на основі даних Служби зовнішньої розвідки, які надали західні партнери. У грудні 2022 року Офіс генпрокурора визначив підслідні справи за Нацполіцію. У березні 2023 року її передали до СУ ГУНП Запорізької області. Результат: за 2 роки жодних підозр, жодного прогресу. Тимошенка – це цікаві збіги чи закономірність? Перше, його ім'я спливає у ключових корупційних справах НАБУ: велике будівництво, гуманітарна допомога, оборонні і захисні споруди. Друге, жодна з цих справ не отримує судової перспективи. Чому? Третє, хто забезпечує недоторканність таких фігур і їх кормові посади?